Дві хвилини, позафракційний народний депутат Ляшко. Прошу.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, я думаю, що ні для кого із вас не є таємницею, що зібрання в Верховній Раді – це найбільш цинічніше зібрання, яке можна тільки уявити. А українська політика – це найбрудніша, найпідліша, найпідступніша із усіх політик, які є в світі. Докази, будь ласка. От ми бачимо, як сьогодні на наших очах Партія регіонів незаконно, фальшуючи результати, протягує зміни до Податкового кодексу, які фактично позбавляють Кличка можливості балотуватися в президенти. Але, але, чиїми руками це робить Партія регіонів? Руками людини, яка називає себе лідером опозиції, руками Яценюка. Тобто це називається вища підлота і пілотаж у політиці. І коли Яценюк виходить, розказує, що поправка сфальшована, у мене питання, а чому депутат Бриченко, від якого подали цю поправку, не вийде сюди і не скаже, що він її не подавав, що він не розумів, що він подає і так далі. Далі, про що я хотів би сказати. От Яценюк, який розказує, що ми всі єдині, ми всі разом і так далі. Я згадую дві тисячі дев'ятий рік, як Яценюк кожний день розказував, що Тимошенко треба пожиттєво посадити в тюрму за газові контракти. Сьогодні ця людина виходить, розказує, що Юлю треба звільнити. Сеня, для чого ти її сажав? Для того, щоб сьогодні виходити, розказувати, що звільнять? Ви фарисеї, ви непорядні люди. Розкажіть, скільки ти разів до Януковича в кабінет бігав торгуватися за посади. Да ви п'єте вечором і вранці, щоб Юля сиділа в тюрмі. Бо коли вона вийде, вас не буде. Ото й вся відповідь на ці питання. І тому сьогодні Яценюк разом з Партією регіонів злигалися і змовилися для того, щоб сьогодні не дати Кличку піти на президентські вибори. Отак вони змовилися.
Дайте завершити. Завершуйте.
Отак, отак вони змовилися проти всієї країни, а в підсумку страждають українські громадяни, які оцих дармоїдів і держиморд двадцять два роки тримають на своїй шиї. Ганьба Партії регіонів і тушкоробу Яценюку!